Дорогі солдати, коли ми малювали ці малюнки, ми вкладували частичку, ч- частину себе. Ми дуже сподіваємося, що ви всі прийдете, прийдете звід, звідти живими. Е, І ми бажаємо вам наснаги, терпіння. Хай хоронить вас Бог.
Ми вже протягом півроку разом з нашою країною переживаємо ті е, часи, які е, довелося нашій країні пережити. І я хочу сказати, що от учні мого класу, зокрема, вони дуже патріотично налаштовані. Протягом цих півроку, з квітня місяця, у нас був флешмоб, діти співали гімн на великій перерві. Вони вже в вересні місяці писали листа на виховній годині, першими писали листа до солдат. Хотілося б якби підтримати, тим більше, що випускник нашої школи зараз знаходиться, перебуває там в Донецькій області, захищав Донецький аеропорт. І ось сьогодні вони також клали частинку свого серця в ті листи, які вони писали, в ті роботи, які вони зараз виконують. Хотілося б, я вже запитувала, що діти, що хотіли би ви сказати солдатам. Ось Ілона Василівна, частичку свого серця і побажання всього найкращого, сподівання на те, що вони повернуться живими, здоровими. Ми дуже би хотіли, щоб так сталося і щоб в нашому місті нарешті зникли ці білборди, де ми бачимо дітей, які вже, на жаль, не повернуться ніколи. Шановні наші бійці, ми вам дуже вдячні за те, що ви зараз там перебуваєте, захищаєте нас. Ми з дітками говорили, що кожного ранку смачна кава, сніданок і можливе спілкування, отримувати нові знання, розвиватися під мирним небом – це все завдячуючи вам. Ми дуже сподіваємося на те, що ви всі повернетеся живими, що нарешті наша країна зможе захистити себе і ви повернетеся додому. Ми вас дуже на вас чекаємо, і діти майже в кожному листочку своїм до вас написали, що вони моляться за вас, і я також. Повертайтеся живими, нехай ангел, Божа Матір вас захищає. Чекаємо на вас і дякуємо вам.